Друзі, привіт! У теперішній час AI заполонив світ. AI то, AI сьо, ми чуємо цю абревіатуру майже усюди. Новини, реклама, YouTube, Instagram, ну реально усюди. Проте, знаєте, є реально круті розробки, і тому сьогодні ми підготували добірку AI-інструментів для різних завдань, які точно допоможуть вам автоматизувати рутинні завдання, швидше знаходити інформацію, економити час на відповіді на електронну пошту і загалом дозволить вам розвиватись всебічно. До речі, запускаємо нову традицію. Для тих, хто додивиться це відео до кінця, буде цікавий лайфхак, пов'язаний з темою даного відео. Ви готові? Тоді поїхали! Перший інструмент, який ми вам хочемо представити, це Perplexity AI. Якщо вам здається, що якість пошуку Google погіршилась, тоді, можливо, ця пошукова система саме для вас. У центрі екрана бачимо поле для введення вашого запиту. Одна з головних відмінностей від Google – це можливість вибрати, звідки Perplexity братиме інформацію. Це може бути веб, наукові роботи чи соціальні платформи, ну типу Reddit. До прикладу, можна вімкнути академічний пошук і пошукати щось. Perplexity не тільки дає відповідь, але й додає посилання на джерела. Ви побачите цитати прямо в тексті, і вони всі взяті з опублікованих наукових статей. Будь-яке джерело можна відкрити та переглянути матеріали. До прикладу, ось так. Крім того, можна переглянути список усіх джерел, ось тут, або картинки, пов'язані з пошуком. Ну і загалом можна продовжити пошук по релевантних темах. Це ідеальний інструмент для досліджень, перевірки фактів і отримання AI-аналітики з мінімальним ризиком вигаданих даних. А найголовніше це те, що цей сервіс повністю безкоштовний, а якщо потрібні якісь додаткові можливості, то тут є і платна версія. Йдемо далі. Google недавно представив NotebookLM. Це доволі крутий персоналізований AI-помічник для дослідження, себто підсумовувач інформації. А як воно працює? Ми можемо підвантажити PDF-документ, різні онлайн-ресурси, також сюди можемо додавати і YouTube-відео та навіть цілі книги. Таким чином ви підзбируєте ресурси для аналізу. Невеличка нотатка. Не обов'язково завантажувати багато усього. Цілком може бути достатньо якогось одного ресурсу, себто PDF-документа. Завантажуєте. І що далі? AI вивчає та підсумовує всі підвантажені вами дані. І помічник генерує коротеньке summary по вашій інформації. Далі ви можете поставити йому запитання, і він не просто дасть відповідь, а ще й покаже, звідки саме ця інформація знайдена у ваших файлах. Також можна створювати навчальні матеріали, типу тести з відповідями, есе, словники, або ж оформити все у вигляді діаграм звіту, відтворити хронологію подій, створити питання-відповіді або навіть створити подкаст. Себто ви задаєте напрям розмови, а AI генерує повноцінний випуск. Причому складається враження, що його записали звичайні люди, а не роботизований голос. І що круто, у новому інтерактивному режимі ви можете з будь-який момент увійти в подкаст і поставити там запитання або змінити тему обговорення.
Think of it as a like shortcut. You don't have to slog through all those long articles or anything. I insight right here.
І ви можете просто приєднатись до розмови. Подібний до попереднього, ChatPDF простіший по вигляду, але працює без SMS і реєстрації. Просто закидаємо наш PDF-файл і отримуємо короткий опис інформації, а також можете задавати питання. Тепер давайте трішки поговоримо про генерацію. І четвертий інструмент у нашому списку — це Suno, AI-інструмент для створення музики. Просто опишіть, яку пісню хочете зробити. Чим детальніше, тим краще. І AI згенерує дві версії. Ви також можете написати текст самостійно або за допомогою ChatGPT та інших LLM-моделей. Також можете задавати структуру пісні, типу куплет, приспів, перехід чи хук. Додатково можна налаштувати стиль музики та вибрати персону, хоча остання опція — це вже буде платно. Коли композиція буде готова, ви просто завантажуєте її і можете ділитися з друзями. Проте тут варто згадати про ліцензію. Якщо ви створили пісню з безплатним доступом, то ліцензія на пісню буде належати компанії. Проте, якщо у вас платна підписка, то пісня буде вже ваша. На п'ятому місці у нас ElevenLabs. Це сервіс, що створює надзвичайно реалістичні AI-голоси, які звучать як справжні люди. Швидше за все, ви чули їхні голоси в YouTube відео або навіть у рекламних роликах. А щоб скористатись ним, вам потрібно просто увійти в систему, перейти у розділ Text to Speech і вписати якийсь текст. А потім в правій панелі ви вибираєте асистента голосового, який хочете почути, вибираєте якісь системні налаштування і тиснете Generate Speech.
Why don't skeletons fight each other? They don't have the guts.
Непогано, правда? Крім синтезу мовлення, ElevenLabs також пропонує і Voice Changer для зміни голосу, генерацію звукових AI-ефектів та навіть переклад дубльованого аудіо іншими мовами. Якщо вам потрібен інструмент для створення презентації, Gamma – один з найкращих варіантів. Просто напишіть текстовий запит, це може бути вже підготовлений текст або просто тема. Також є опція генерації через URL-адресу. Далі обираємо мову, вибираємо кількість слайдів, які буде в презентації, і наступним кроком воно нам генерує нарис, що саме буде у презентації. Тут також можна обрати і тему для презентації, а також яка модель це все згенерує. І AI генерує повноцінну красиву презентацію з захопливим текстом та зображеннями. До речі, крім презентацій, він також може створювати і документи та веб-сайти. І так, ця тула також абсолютно безплатна. А якщо вам потрібен AI-помічник для кодінгу, то зараз, на нашу скромну думку, найкращим інструментом є Cursor. З його допомогою можна створити та розгортати повністю робочі додатки без знання програмування. Це, до речі, заявляє розробник. Достатньо лише правильно сформувати запит. Проте тут треба бути трішки обережним. Так чи інакше, потім ви можете коригувати код за допомогою AI. У цьому відео ми не будемо розглядати його детально, тому пишіть у коментарях, чи хотіли б ви, щоб ми розглянули це у наступних наших відео. А також розповідайте і про свій досвід з цим ресурсом.
Окей, код написати ми зможемо. А що по дизайнах? UIzard. Він ідеально підходить для швидкого створення UI-макетів та дизайнів за допомогою AI. Дозволяє згенерувати інтерфейс із текстового запиту, перетворити скріншоти у редагований макет та багато всього іншого. До прикладу, можемо створити хрестики-нолики. Як бачимо, воно нам вже створило якісь дизайни сайту, там основна сторінка, наша гра і тому подібне. Також завдяки AI ви можете швидко вносити зміни, додавати або редагувати компоненти. А ще, що прикольно, ви можете експортувати елемент з UIzard і передати їх в Cursor, який в залежності від макетів перенесе це все у код. Йдемо далі. Якщо ви створюєте або хочете спробувати себе у ролі творців контенту, Descript – це справжній прорив у редагуванні відео та подкастів. Він пропонує насправді величезну вибірку різних можливостей. Це і редагування відео та створення подкастів, вирізка довгих пауз, можливість додавати текст або новий голос. Себто AI навчиться і відтворить вашу мову, покращення звукової доріжки, а також він автоматично генерує субтитри англійською та іншими мовами. Також можна покращити зоровий контакт з глядачем і генерація там транскрипт файлів. А ще прикольною тулою є, що ви можете обробляти відео напряму в текстовому редакторі. Тобто ви можете додавати якісь речення, забирати і тому подібне, і воно все автоматично буде аплаїтись на відео. Це один з найкращих AI-інструментів для спрощення процесу створення контенту. Добре, йдемо далі. Так, знаю, що про Google ми вже згадували раніше, але вони пропонують ще одну тулу. Це Google AI Studio. З деякими крутими опціями вона під капотом використовує Gemini. І так, це аналог чату GPT, тому, думаю, з більшістю функціоналу ви вже знайомі. Можете зайти і попробувати власноруч. Але сьогодні хочу звернути вашу увагу на опцію Stream Real Time. Це AI здатен аналізувати ваш екран у реальному часі та надавати покрокові інструкції для виконання різних завдань. До прикладу, давайте попробуємо застрімити. Покажемо йому екран. І в мене тут є Excel-табличка.
Okay, I see your spreadsheet. You would like me to calculate the yearly revenue for apples, bananas, and oranges for the years 2023 and 2024, and also provide you with the formulas for these calculations. Is that correct?
Yes, pretty much.
Okay, to calculate the yearly revenue for each product, you can use the SUMIFS function in Google Sheets. The formula for 2023 apples would be equals SUMIFS, D laughing face, AA, 2023, CC, apples. The formula for 2024 apples would be equals SUMIF, D laughing face, AA, 2024, CC, apples. You can copy these formulas, changing the year and item to calculate the rest.
Ми, відповідно, прописали те, що він мені говорив. Я вставив формулу, і давайте її протягнемо для всіх.
І того давайте подивимося для Apples 23, так, у нас буде 107 плюс 104, і це дійсно 211. Так, доволі цікава тула, яка швидко дозволила нам підкорити Excel. А на цьому у нас все. Дайте знати у коментарях, який з цих інструментів вам сподобався найбільше. Можливо, щось з того вже використовували раніше, це просто цікаво почути про ваш досвід. Ну і як обіцяли, корисний лайфхак. Більшість цих сайтів вимагає обов'язкову реєстрацію, а обійти ви її зможете за допомогою тимчасового імейлу, типу TempMail. Про це та декілька інших порад ми розказували у відео, як обійти обов'язкову реєстрацію. 4 простих способи. Тому запрошую подивитись і його. А тепер точно усе. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк, також залишіть коментар. Ну, знову ж таки, будемо дуже раді вашій підписці. А на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!